А потім розказати про двох молільників, які прийшли до храму. У нас почалась підготовка до Великого посту. Ми з вами на вечірніх богослужіннях співаємо і готуємо народ до покаяння. А народ спить собі, хоч би хто, 5 чоловік. На коліна треба вставати, от як сьогодні вас, так скільки должно бути ввечері. Бо саме покаяння, спів покаяння визиває у людей покаяння. Вони задумуються над тим, що вони чують і що співає хор. Якщо ми не будемо ходити, то ми не підготуємось до Великого посту. А якщо ми не підготуємось до Великого посту, то він нам ніякого плоду духовного не дасть, душевного. І душевного, і духовного. Тому, браті і сестри, розуміємо, що це важливо, особливо для тих, хто приступає до причастя. Бо якщо ввечері не був на службі, нічого пнутися у неділю до причастя. Це закон такий. Це я вам попускаю до певної міри, а ви все більше і більше, більше і більше. Думаєте, так батюшка пусти, де він дінеться? А треба ж робити так, як слід. От сьогодні ми чули Євангеліє від Луки. Дуже чудове Євангеліє. Двоє людей прийшли до храму, щоб помолитися. Один митар, а другий фарисей. Ну, ви знаєте вже з минулого неділі, хто такий митар. Це митар – чоловік, який брав податки, драв з людей безбожно, ображав людей, повів себе недостойно. А фарисей – це інша людина. Це людина, яка приходила до храму, чи так, знаєте, чинно заходила, клала десятину, все виконувала вроді в законі, зовнішньо все так красиво було. Але всередині ця людина була іншою. Тому й називають його фарисеєм. І от яка ж різниця між цими двома людьми? Обоє грішні. Що той, що вихваляв себе і казав, я не такий, як той митар, я і десятину даю, і до церкви хожу, і поклони б'ю, і я добрі справи роблю. Я такий, а митар, що там? Стоїть там в кутку, всіх ображав, драв гроші. Обидва згрішили. Обидва.
І що ж таке, чого ж митар молився по-другому? Він просто схилив голову, не смів очей піднести на небо, бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І Господь розцінив це по-своєму. Він сказав, що той митар, який усвідомив свої гріхи, який зрозумів свою неправедну поведінку, який став на путь виправлення, то буде оправданий більше, ніж той фарисей, який вихваляв себе, принижував людей, принижував цього митаря, той не буде виправданий так, як буде виправданий митар. І як ви думаєте, ось чому так дві людини повели себе по-різному? Я думаю, що тому, що митар на певному відрізку свого життя усвідомив і зрозумів свій хибний шлях. І він дійсно не смів возвести очі на небо і молився щиро, просив, щоб Господь став до нього милостивим. Що це означає? Це щоб Господь його полюбив, як християнина, як людину, яка навернулася до нього. А фарисей, та він Бога ж за бороду держав. Він і не вважав цього, він вихваляв себе, що я хороший, я все, я от як сучасні фарисеї. Я й церкви будував, і те робив, і гроші давав, а Бога в душі ніколи не мав. Ось така різниця між цими двома людьми. Але, браті і сестри, Євангелія сьогодні навіть не про це. Євангелія сьогодні ще про молитву. Про молитву. Що таке молитва? Довго не буду, а коротко скажу. Молитва – це є розмова людини з Богом. Живим Богом, тобто сущим, існуючим Богом, який існує. І коли ми віруємо в те, що Він є, що Він існує, і приймаємо Його як Сина Божого, тоді наша молитва перед Ним буде щира. Молитва, яка обов'язково принесе нам плід, тому що ми будемо розмовляти з Ним, як розмовляємо зі своєю близькою людиною, як розмовляємо чоловік з дружиною, чи з сином, чи батько з сином, чи син з батьком, тобто довіряючи йому з довірою. І тоді ця молитва, звичайно, принесе плід.
А ті позитивні речі, які існують у фарисея, Бог і так знає, але Бог противиться гордим. І гординя його не принесе плоду, тому що коли, тим більше в молитві, ми будемо себе вихваляти, підносити себе, то нічого доброго така молитва не дасть. Тому, браття і сестри, ми ж повинні це все розуміти, тому що ми вже розуміємо, як треба покаятися. А як покаятися треба? Хто був минулої неділі, той знає. Знає, що не на словах покаятися в гріхах, а підтвердить своє покаяння ділами, діяльне, праведне покаяння, як було у Закхея. Закхей сказав: все, я знущався, я митар, я драв з людей зайве багато, дурив людей. Я половину добра віддаю убогим, а якщо кого скривдив, то віддам учетверо. Чи маєте ви приклад у своєму житті, коли ви вчетверо прощали свого кривдника? І такий кривдник, звичайно, простив би вас і кожну людину. Якби так, як цей Закхей прощав іще і вертав вчетверо те, що забрав. Тому, браті і сестри, це приклад ось такого діяльного християнського покаяння. А сьогодні приклад молитви. Молитва може принести нам великий плід і може бути нам в осудження, як стала вона в осудження фарисеїв. Тому розумійте ці речі, змінюйте своє бачення життя, змінюйте свою віру. Пам'ятайте, що покаяння – це є переміна розуміння, зміна свого гріховного життя у голові, в серці, на язиці. Тобто ми повинні ставати кращими, повинні викидати з себе все те, як кажуть модним словом сьогодні, лайно, яке забруднює нашу душу і не дає там оселитися Духу Святому. Тому що там не може перебувати Святий Дух, якщо людина осквернена, якщо людина в гріху і не розкаяна. А ви знаєте, що Господь любить розкаяних грішників. І хто у нас успадкує Царство Небесне? Як ви думаєте, хто?
Розкаяні грішники, які усвідомили, зрозуміли, перебороли свій гріх, і тоді вони постануть у Царстві Божому. Тому хай Бог вас всіх благословить, браті і сестри, кріпить. І пам'ятайте слова сьогоднішнього піснеспіву, які ви слухали, коли стояли на колінах. Покаяння двері відкрий мені. Ось як Господь відкриє вам двері для покаяння, тоді ви достойно підготуєтесь, достойно проведете Великий піст, і буде велика радість зустрічі Воскресіння Христового. Я сьогодні хотів би привітати ще з днем народження наших парафіян. Ганна Івановна розміняла 10-й десяток і дай Бог їй дотягнути аж до 11-го. Многі вам і благі літа. Я не бачу, де вона? Ну, а, бачу, бачу, дай Бог здоров'я. Анатолій Васильович наш, нема його? Вийшов? Є, да? Ага, заховався. Анатолій Васильович у нас наш беззмінний трудівник на церковній ниві. Хай Господь і тобі, Анатолій Васильович, дарує мирне життя, радість сімейну, і хай посилає многії і многії літа. А всім нам разом перемоги над ворогом супостатом.